Приватні крамниці з ліками відкриваються чи не щотижня, натомість рецептурні аптеки повільно зникають. Колись у Львові їх функціонувало понад 40, нині залишилось лише 6, та ще 5 працюють при лікарнях.
Ці аптеки забезпечують найбільш малозабезпечені верстви населення, це люди похилого віку, це немовлята.
За словами провізорів, рецептурні аптеки просто не витримують конкуренції зі звичайними приватними аптечними кіосками. Приватні фармацевти сплачують єдиний податок. Натомість рецептурникам бракує коштів на сплату загальних податків та орендну плату, яка за останній час зросла майже у 40 разів. Адже виробництво ліків потребує приміщень більшої площі – до 200 метрів квадратних, та кількісного персоналу. Окрім цього, і лікарі стали ледащими.
Лікарям легше виписати готову назву медикаменту, ніж розписувати на рецептурному бланку 5, 8 чи 10 складників, які необхідно в дозуванні для виготовлення тих медикаментів.
Приватні фармацевти воліють не займатися виробництвом ліків за рецептами, бо вважають цю справу клопіткою та марудною. Хоча серійне виробництво готових ліків ніколи не замінить індивідуально підібрану дозу чи рецептуру.
Коли виготовляється лікарський засіб за рецептом індивідуальним, там враховується даний конкретний випадок хвороби, вік пацієнта, його конституція, його особливості. Ну, тобто доктор, який вміє написати рецепт, він лікує саме цього хворого. І через то такий лікарський засіб він буде ефективніший набагато.
І ціни на ліки у приватних аптечних крамницях та комунальних рецептурних аптеках суттєво різняться.
Протаргол каплі до носа в основному призначають дітям. Це є колоїдний препарат срібла. Дуже ефективний, тому що має антимікробну дію, протизапальну і без всяких побічних застосувань. Аналогічний препарат, скажімо, який містить колоїдне срібло, це є препарат фірми Хель Еуфорбіум, який коштує 74 гривні. Наш протаргол коштує 9 гривень 25 копійок.
Нині місцеві депутати, лікарі та провізори обговорюють проблему розвитку аптечних мереж. Усі дійшли висновку – врятувати рецептурні аптеки можуть комунальні пільги.
Десь ми будемо виходити із пропозицією, щоб аптекам цим зняти відрахування від прибутку до обласного бюджету в частині, оскільки якщо це комунальні аптеки. Ми говоримо про певну пільгову орендну плату для них, на рівні там 3-4 гривні за метр квадратний.
За державними нормами на 20 тисяч населення має припадати одна аптека, де виготовляють ліки. У Львові ця вимога виконана лише на чверть. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар. Головні новини Львова.